Привіт, друзі! Я тут почув, що Америка знову велика. Тож давайте це перевіримо і купимо серйозну тачку для серйозної команди. Нам потрібно щось гучне, щось мощне, щось, що хлеще бензин, як я самогон. Оце серйозний райд. Ніяких тобі блутузів, але броня здатна зупинити ракету. А це не просто машина, це мобільний командний центр для прийняття поганих рішень. Скільки на місяць? За таку ціну я хочу, щоб ця машина вміла ставати в позу лелеки і красти бензин у москалів. Ну що, дорогесенькі, нас хотіли надути. Скажу коротко. Туалет, динаміт, таємниця. Кузов легенди, а запах як у тещиного борщу на третій день. Не підпишешся? Окей, тоді чекай доставку корита дев'яносто восьмого року. двадцять дев'ять відсотків річних, без гарантій, без гальм і з прокляттям у багажнику.